Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань, ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні у нас багато всякого буде. Сьогодні знов таки збирав питання в телеграм-каналі. Хто не підписаний, підписуйтесь, посиланнячко буде в описі до відео. Ну і питання з Ютубу я також сьогодні збирав. Да, можете писати питання і на Ютубі, я теж всі коментарі читаю і питання звідти вибираю. Те, що, звичайно, вважаю за цікаве, за, ну, за цікаве загалом. А, ну і що ж, добре, мощуйтесь позручніше. Ну, а я починаю. Давайте почнемо з такого. Це ще давно з'явилась новина, але якось у мене руки до неї не доходили. Сирський заявив, що для розшуку ухилянтів буде оцифрування, чи то цифровізація, яке буде застосовуватись для всіх, хто має смартфон, ну і так далі і тому подібне. От і просить мене подивитися, що буде розвиток по цій ситуації. Ну, тут треба зразу зауважити, що слово ухилянт уже в народі прижилося, але по закону ухилянтом людину може визнати лише суд. Поки не доведено судом, ну, ну але слово прижилося, всі розуміють, про що мова. Ну що ж, поїхали. Так, гаразд. Добре, покажіть мені, будь ласка, от е, Сирський головнокомандувач заявив, що для розшуку ухилянтів буде застосовуватись цифровізація. От покажіть мені, будь ласка, який буде розвиток подій по цьому питанню. Скажіть вам правду. Турісас перевернутий. Альгіс перевернутий. Вуньо. Ейвас, Тейвас, так, і що? Єра. Поясніть, що за Єра? Лагус. Ага, цікаво. Що ми маємо? Турісас перевернутий, Альгіс перевернутий, Вуньо, Ейвас, Тейвас, Єра, Лагус. Ну що ж, зразу йде обмежений ресурс, обмежена сила у держави для того, щоб зробити таке, таку штуку. Зразу. В той же час Турісас перевернутий дійсно показує якісь непопулярні рішення, но руна перевернута. Тянутиметься воно все доволі довго. По Алізу перевернутому, да влада сама боїться особливо це питання зачіпати. Навіть по офіційній статистиці ухилянтів десь під шість мільйонів. Ну, от і уявіть собі масштаб.
А далі, по Вуньо прямій. В той же час будуть якісь хороші новини по цьому питанню. Ну, для кого хороші, для кого і не дуже. А що у нас тут? По Ейваз, Ейваз Лагус. Явно це дійсно засоби інтернету, засоби цифрових технологій. Ейваз Лагус дійсно зв'язок показує, тобто мобільні телефони, да, дійсно можуть бути задіяні. А, і це інтернет як такий. М-м- ну, камери, в принципі, можуть бути, відеоспостереження і так далі. Ось ось дійсно якась дія все-таки активна буде. Тейваз це вже про активні дії. До речі, Тейваз це про спецслужби, і Тейваз сюди ж це про поліцію, в тому числі. Угу. Ну, по Єрі. Результати ми побачимо не скоро. Ну, от реально. Тобто, да, дійсно виглядає так, як щось запустять, з камерами, з інтернетом пов'язане і так далі. Но це повільний процес. І прям наскільки він буде масовий, питання. Я тут прям особливої прям масовості, прям масштабу не бачу, от в чому справа, розумієте? Ну і по Лагусу, ну, ну да, е, вектор думки в той хід, вектор думки в ту сторону працює, і ситуація буде дійсно по заданому курсу розвиватись. Тобто, ну, загалом Сирський окреслив ті плани, які дійсно є у влади. Це ж не Сирський буде таке рішення ухвалювати, у нього на це нема повноважень. Це буде вже, відповідно, законодавча влада приймати. Хто там, Верховна Рада, там Кабмін, хто вже там це буде робити. Але загалом, да, розвиток ситуації буде, і дійсно це із залученням інтернет-технологій. Ну, ну, активні дії, прям суперактивні дії, ну ось, по Тейвазу перевернуто. Тобто, ну, не сильно вони будуть поспішати це робити, але ось, да, дійсно, роботи там поліції, схоже, певним службам додасться, дійсно. Ну, це на перспективу. Руни не швидкі, тому так. Я вже бачу, що там в коментарях почнеться. Люди, будьте чемними і не, не розводьте, будь ласка, С Р А Ч. Угу. Зрозуміли, да? Так, дякую за відповідь. Давайте далі. Питають мене таке, чи збережуться США у нинішньому вигляді, у нинішньому складі після каденції Трампа? Чи США підуть валитись? Давайте запитаємо, дійсно гарне питання. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну так, чи США після завершення каденції Дональда Трампа збережуться у тому вигляді, ось як вони є зараз, на даний момент? Скажіть вам правду.
Феху перевернута. Кану перевернута. Ух, цікаво. Альгіс перевернутий. Подивіться, що робиться. Евас перевернутий. Тейвас перевернутий. Дагас. І що? Отал перевернутий. Ох ти ж, йо-майо! Прикольно. Ну, думаю, тут відповідь уже рун зрозуміла, да? Тут не треба бути майстром рунології, щоб зрозуміти, що майже весь розклад перевернутий, нічого хорошого для штатів це не позначає. Отож, про що ми маємо? Що про що тут? Феху, Кано, Альгіс, Евас, Тейвас. Все перевернуте. Дагас, незворотня руна, Отал перевернутий. Оце фінал прям, прям ефектний. Ну, дивіться, фінансових збитків штатам Трамп нанесе суттєво, явно. Це і ослаблення долара, це ослаблення економіки і так далі. Оце, от, якщо дослівно читати, це розчарування в чому? В економіці. Економічні якісь розчарування прям будуть і суттєві. Небезпека буде. Чого? Небезпека, дискомфорт. Економіка штатів почне хитатись. Тут не видно прям обвала, завала, там, зникнення долара, но це прям така нестабільність економіки. От прям дійсно. По Евазу перевернутому, туди ж. Курс не туди, ну якщо дослівно. І будуть, і будуть шукати варіанти, як вигребти із того, що Трамп загалом наробить. Уже наробив, ну ще буде робити попереду. Далі, по Тейвазу перевернутому. Проблеми із юстицією. Тобто, знаєте, тут ось фінансова система явно під ударом. Це, до речі, якісь реформи в армії можуть бути, ось по цим рунам. Це і реформи юстиції. А це суди, це адвокатура, це там нотаріуси, все, що з цим стосується, все, що до юстиції дотичне. Ось. Мало то Тейваз перевернутий. Руна, яка загалом якісь конфлікти показує. Мені вже падало, що Трамп Штати в якусь війну втягне. Не факт, що Штати прям ту війну розв'яжуть, але вони в неї вв'яжуться. Мені це падало. Ну, загалом ось, туди ж. Далі, ну ось реформи, ось дійсно якісь зміни, реформи і так далі. Отал перевернутий. Дуже й дуже цікаво. А це може програтись двома варіантами. Ну, зміна влади – це самий легкий варіант буде для Штатів. Не в плані зміна президента, а в плані зміна влади як такої. Тобто реформи Трампа можуть зачепити сам устрій влади в Штатах. Ось так от. Другий варіант, Отал показує території. Якби якийсь штат, а то й не один, на кінець каденції Трампа не надумав відділятись від Америки.
Такі заяви вже були, загалом їхня конституція то допускає, но прецедентів в історії за скільки там, триста, по-моєму, років, як не більше штатам, не було. Оце от заявочка на те, що такий якийсь штат дійсно захоче відділитись від Америки. Як би в них там щось не почалося, аля громадянська війна. Ну, загалом прям такої Тейвас перевернути прям на громадянську війну не тяне, но якісь збройні потасовки можуть бути. Прикольно, правда? Оце вибрали собі президента. Ну що ж, бачили очі, що купували, тепер їжте, хоч повискакуйте. Є така приказка прекрасна українська, і вона тут як не можна доречна буде. До речі, я ж дивився, то Трамп це як кармічний президент іде для штатів. Тому, ну, все по волі вищих сил. Так, дякую за відповіді. Давайте далі. <clears throat> А, після, після нашого останнього ефіру з Олексієм там цікаво падало зміна влади. Показувалось та, що без виборів може бути. От просили мене подивитись на долю Зеленського. Чи доживе він взагалі до кінця війни взагалом і до наступних виборів. О, я вже бачу коментарі по цьому питанню. А, повторюсь, шановні, при всьому, як би ви там не відносились до Зеленського і так далі, не розводьте в коментарях, будь ласка, С Р А Ч. Добре? Домовились? <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну що, давайте. Зеленський, я його чудово пам'ятаю, образ, як то кажуть. Е, давайте зараз і запитаємо. Отже, покажіть мені, будь ласка, ну то чи Зеленський доживе, власне, до кінця війни і до наступних виборів? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Манна з Феху. Іса. Наутіс. Ух ти. Цікаво. Кану перевернута. Єра. Що за Єра? Урус перевернутий. Ммм, цікавенько. Ну, хто хотів побачити його відхід в кращий світ, я вас розчарую. Не видно тут такого. Але тут інше показали, не менш цікаве. Що у нас тут? Манна, Феху, Іса, Наутіс, Кану перевернута, Єра, Урус. Дивіться. Ось він сам. Манна загалом це про життя. Ось він сам, в принципі, має дожити до наступних виборів. Ось по Феху. Ну, в принципі, навіть і Це загалом достаток, це загалом влада як така. Да? Але що ми бачимо? Феху не тільки гроші показує, Феху часто показує владу. Тим паче, коли поряд з Маназом або Отовом падає. А ось, то це більше про владу. Іса Наутіс. Жорсткі обмеження в класиці тюрма. А тепер влада Зеленського до наступних виборів буде дуже жорстко обмежена. Угу. Ну і да, десь там перспектива чогось, якоїсь відповідальності тут дійсно проглядається. Далі, Кано перевернута. Кано перевернута – це розчарування, це якась хитрість. Задля чого? Задля того, щоб обійти оці обмеження. Ну, дослівно, якщо читати, це е, спроба обхитрити долю. Не вийде, спойлер. А, Єра. Єра все рівно завершення повноважень падає. Ну, хоча що я сказав повноважень? Ну, добре, з потоку. А, Єра Урус загалом завершення війни. Тобто до моменту завершення війни Зеленський доживе. Але Єра Урус – це проблеми по здоров'ю. Кану часто в контексті здоров'я показує рану. Рану. Єра, Єра хроніку показує, і Урус хронічні проблеми по здоров'ю. Дуже жорстко в нього посипеться здоров'я до того. Мало того, тут рана впала. Як би не було якогось замаху на нього, но тільки вже не такий, який пере, е, цей, зупинять, передбачать, а такий він все-таки якесь поранення отримає, чи якусь травму. А давай, давайте, до речі, передивимося. Ну, я не буду прямо до кінця війни дивитись, я подивлюсь на найближчий час. Буквально сьогодні у одної з колег по цеху бачив там заголовок, що, мов, Зеленському велика загроза загрожує. Ну, давайте подивимось. Я не дуже люблю колег перевіряти, але да, дійсно тут загроза йому падає загалом. Да. І не тільки загроза Іси Наутіза, а оце от фінальна трієчка поцікавше буде. О, я вже бачу, що в коментарях почнеться. Спеціально я свою особисту думку на політичні теми, якщо ви побачили, ніколи не висловлюю. Так само, як і в коментарях на політичні теми не відповідаю. От. Мої, мої переконання особисті на мої розклади не впливають. Коли мене там сватають там до одної чи іншої політичної сили, чи взагалі до Кремля, мені становиться смішно. То, що в мене є розбори там і Зеленського, і Порошенка, і Єрмака. Як я до Росії відношусь, це, по-моєму, тільки сліпий не побачить, да? Ну, відповідно, подивіться і подумайте. Перед тим, як щось таке писати. <clears throat> І роблю я це, я не висловлюю свою думку на політичні теми не того, що там чогось боюсь, а того, що щоб не розводився в коментарях срач. Да, саме для того. Тому що тонни потім гуано розгрібати в коментарях, повірте, що та прекрасна задача, прям, яка прям великий ентузіазм викликає і масу позитивних емоцій. В лапках це все, звичайно, і це була іронія. Так, гаразд, дякую за відповіді. Ну добре, а ну гаразд, а покажіть мені, будь ласка, ну десь найближчим часом, м, чи загрожує якийсь замах м, Зеленському? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Евас. Єра. Ейвас. О, цікаво. Альгіс перевернутий. Манна. Ого. І що? Феху. Поясніть. Дагас. Ну, гаразд, куда, куда? До Іса. Угу. Ну, прям дві повільних руни впало. Це може бути не, не, не прям найближчий час, а це, схоже, відіграється подовше. На довший термін. Ну, добре. Що ми тут маємо? Евас, Єра, Ейвас, Альгіс перевернутий, Манас перевернутий, Феху, Дагас, Іса. Дивіться, зразу Манас перевернутий. Да, дійсно є загроза замаху на Зеленського на найближчий час. Найближчий час для рун це десь до півроку. Мало того, тут Єра, Іса. Прогноз може вилізти за ці рамки, не рахуйте день у день. І скоріше за все, що навіть і вилізе, бо аж дуже повільні руни випали. Загроза тут явно є. Ну, буквально недавно я розбирав, таке випало на Стерненка. Тобто тут не йдеться про те, щоб ця загроза все-таки вийшла, цей замах, да? Но е- це те, що дуже небезпечно, те, що зразу можна сказати. Ось, да, про Стерненка там теж такі коментарі прям. Прям взагалі закачаєшся, як то кажуть. А, добре, що у нас тут? Ну, дивіться, Евас. Евас транспортний засіб показує. Ну, прям зразу. В класиці це кінь був. Ну, зараз це машина, автомобіль, літак і так далі. Тобто особлива загроза в дорозі, особлива загроза від транспорту. Зразу. По Єрі, да це ж було вже, власне. Таке враження, ніби як замах на Зеленського пробували робити, просто що його, ну, нейтралізували, да? Так ось, знаєте, повтор подій, явно.
По, мало того, Евас, Ейвас. Ну, загалом це росіяни таке люблять. І машини там підривати. Оце от все, в принципі. По Ейвазу. Ейваз оборону показує, захист. Тобто, ну, хто там Зеленського охороняє, то треба їм дуже прям постаратись. То що, то що. То, що є нюанси. По Алізу перевернутому. Явно варто підсилити охорону. Явно. І явно варто е, не надіятись на вдачу, на вищі сили і так далі. Це якраз той випадок, коли уважність і обережність. То, що що, то, що Маннас перевернутий, то, що загроза більш ніж реальна. Як бачите, пустої руни тут нема, невизначеності тут нема. Фактично це вже то, що, ну, то, що має відбутись. Чого? То, що феху. Замах на владу, тобто під ударом Зеленський, під ударом інші люди, ну, ті, які мають високу владу, да? При владі люди. В той же час феху показує на то, а, так, а слухайте, а тут уже гроші заплачені загалом. Тут уже гроші заплачені, процес ось уже запущений, ось по Дагазу він іде. Но по Ісі він пізніше буде. От, розумієте? Ну і загалом по тому, що я бачу, да, замах на Зеленського буде, явно варто охорону підсилити. Особлива увага на всі транспортні засоби і увага особлива в дорозі. В першу чергу це автомобілі, в другу чергу це літаки, там гелікоптери, всяке інше. Особлива увага на це. Ось. Ну і загалом по тому, що замах вийде, не має він вийти, але все-таки Маннас перевернутий, ну загалом може відігратися як у Стерненка, що це буде якесь там поранення, чи то поранення від кулі, чи то поранення від там вибухових якихось там осколків, ну щось таке. Тобто, ну, отак от. Тому так. Ну, хто дивиться, якщо дивляться там спецслужби і так далі, ну то зверніть увагу. Уже раніше бувало таке, що це вже не перший раз, як то кажуть, Зеленського хоронять. Е, я ж тоді перевіряв і тоді казав, що да, замахи можуть бути, але нічого йому не буде. Ну я це, по-моєму, на двадцять четвертий рік дивився. Ну, загалом, бачите, відігралось. Ну, це так, до слова. Е, так, ну і давайте останнє, напевно, на сьогодні. Чи введуть США п'ятсот відсотків тарифних надбавок, чи пошлин, чи що там на російську нафту? Це там такий собі сенатор Грем є, і це от він такий законопроект подав, чи в Конгрес, чи в Сенат. Я їх завжди путаю. Е, от. Ну давайте подивимось загалом, чи будуть, якби, чи будуть введені взагалі такі ось тарифні надбавки, чи то пошлини, чи санкції, чи як їх там обізвуть.
Так, гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну так все-таки США по відношенню до Росії. Чи взагалі, ні, не так, давайте загалом на російську нафту, бо це ж може не по відношенню до Росії бути, неправильно. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, США введуть п'ятсот відсотків тарифних надбавок на російську нафту. Покажіть мені. Скажіть вам правду. Евас перевернутий. Іса. Турісас перевернутий. Лагус перевернутий. Сама нафта. Єра. І що? Ансус. Цікаво. Цікаво йде. Зараз, хвилинку, поясню. М-м, розумію. Ну, гаразд, дивіться. Що ми тут маємо? Евас перевернутий, Іса, Турісас перевернутий, Лагус перевернутий, Єра, Ансус. Ансус дійсно показує закон, Ансус показує хорошу звістку загалом по питанню. Але є але, от про них і поговоримо, то що воно тут не одне. Дивіться, по-перше, розвиток ситуації в часі повільний, те, що зразу можна сказати, ці санкції введуть не завтра, аж не разу. Далі, це ось біда з російською логістикою, тобто, схоже, ще більше придушать тіньовий флот російський якраз, ще більше, його вже придавили, а тут ще більше мають придавити, так? Далі, Іса Турісас, поки що це йде пауза і обмеженість активної дії. Турісас тут більше йде як погроза. А дивіться, а ми можемо ще отако, да, якщо ви там не підете на наші умови. А? Но Турісас це погроза, це не активна дія поки що. По Лагузу перевернутому хитрість тут певна присутня. Тобто оце от залякування, гра мускулами. В той же час це нафта, да, і це проблеми з нафтою. Угу. Да, дійсно. По Єрі, да це ж було вже, загалом повторювані події. І загалом Ансус. Ансус дійсно показує закон, Ансус показує рішення. Е, додаткові якісь, ну по-перше, тут зразу видно, що ось тіньовий флот під удар попаде, і ще раз, ще більш жорстко, це раз. Е, пошлини оці, от, чи що там, чи тарифи, тарифні надбавки на російську нафту дійсно введуть. Масштаб буде не той. п'ятсот відсотків би так не виглядало. Це, знаєте, це заява більше для того, щоб залякати. Ну, по результату таки щось ведуть, схоже, що менше. Схоже, що менше і пізніше. Ось. Притом, ну так, суттєво пізніше. Але да, мають бути додаткові якісь надбавки, пошлини там на російську нафту. Да, дійсно, має бути таке.
Ну, я давно дивився, що Кощеєва голка — це якраз і є ціни на нафту. І те, що совок свого часу не витримав обвал ціну на нафту, те Расеюшка уж точно не витрима, тому що не та в неї міцність і близько, що в совка була. Якщо що, ні, я ні разу не фанат совка, ну це просто констатація фактів, що совок набагато міцніша структура була, ніж теперішня Російська Федерація. Нравится, не нравится, імперія розвалиться. Все одно Хагалаз Росії світить, і все одно вони на всіх парах до нього йдуть. Хай буде так, і так і є. І на цій оптимістичній ноті буду завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!